Доброго дня. Як завести новий двигун? Спочатку заливаємо масло чотирьохтактне, приблизно десь п'ятсот-сімсот мілілітрів. Потрібно, щоб було. Отак воно. Так, заливаємо, закрутили. Заливав таке масло. Також заливаємо фільтр повітряний, стільки масла по позначку. Тут рычажок виставляємо по центру. Так десь. Так. Відкриваємо бензобак, бензин, повітря сюди. Тепер вмикаємо он і заводимо. А, новий двигун, заливаємо масло. В роботі приблизно сім-вісім годин і потрібно замінити масло із двигуна. Фільтрів там уже по необхідності.